Уже традиційно до свята жон мироносиць жінок нашого міста вітає з концертною програмою Центр православної молоді на чолі з своїм духовним і творчим наставником протоієреєм Володимиром Равлюком. Цього року концерт відбувся 15 травня в Палаці культури "Фрунзе Сервіс". Зал був майже повністю заповнений. В концертній програмі прийняли участь постійні учасники заходів подібного роду: Влада Ломакіна, Єлизавета Дмитрієва, Валерія Доценко, дует Максима та Світлани Шолох, Марія Дьоміна разом зі своєю восьмирічною сестрою. Гумореска вихованця недільної школи Спасо-Преображенського собору знову викликала посмішки у присутніх. Цього разу він читав гумореску Остапа Вишні «Як варили вареники». Виступали на концерті і заслужені артисти естрадного мистецтва України Євген Радченко та Тетяна Фінашко, а також інші таланти – бандуристи, ансамблі танцю та пісні. Головний організатор концерту, отець Володимир Равлюк, цього разу виконав свою нову авторську пісню «Як важко жити». Виступив перед присутніми і клірик Спасо-Преображенського кафедрального собору протодиякон Василій Бобров. Концерт був благодійним. Для лікування тяжкохворої Кири Дубинської в ізраїльській клініці було зібрано 9200 гривень.
Мы очень сильно вам благодарны, что вы пришли, что вы наполнили этот зал, он не оказался пустым. Это ваша реакция на наше с вами дело. Христос воскресе! С праздником, женщин!